Хоббі, яке може коштувати життя. Тільки три дні, як у столиці приморозило, ну а рибалки з зимовими вудками вже повиходили на кригу. Лід ломиться, двох риболовів вже витягали з крижаної води, проте любителі зимового полювання не здаються. Від світанку чатують під ополонками. На лід вийшла і повернулася Оксана Тупальська.
Навіть тонкий лід і ризик втратити життя не зупинив рибалок від зимового полювання. Як бачимо, майже у центрі міста, біля Московського мосту у Києві зібралося біля тридцяти людей, охочих порибалити. Чергові рятувальники, які працюють на Дніпрі, без водолазного спорядження на кригу не виходять, щоб не потонути. Кажуть, сьогодні товщина льоду п'ять сантиметрів, тоді як безпечна має бути не менше п'ятнадцяти. Тому людина будь-якої миті може провалитися. Треновані плавці супроводжують до рибалок і журналістів. Необережний крок і лід тріщить під ногами. Минулого тижня двох риболовів уже витягували з води.
Лед э, имеет истинную толщину гораздо меньше той, той, что кажется. Почему? Сверху слой спрессованного снега, который подтаивает. На самом деле сам лед тоненький, и поэтому группой, как выходят наши рыболовы, сейчас выходить опасно.
Застереження рятівників рибалки не слухають. Віктор із вудками на лід ходить уже двадцять років. Розповідає, що жодного разу не був під кригою. Товщину льоду визначає на око.
Последний лед, тогда опасно, а сейчас не так опасно. От там небезпечно ходити, бачите, де вон ходить два чоловіка. Там небезпечно, тут нормально.
Ідемо далі від берега, де більша небезпека втопитися. Тут рибалить Олександр. Він зізнається, що вже був свідком того, як його колега по хобі потрапив під лід. Риболови гуртом забралися на середину річки і не втямилися, коли один із компанії гулькнув під воду. Пощастило, що поруч були рятувальники. Вже за три хвилини потопаючого витягли із річки.
Бачили на річище, як спасали одного чоловіка там на лодці, то, звісно, катастрофа. До берега його тягнули на вірьовки. А далі ми, звісно, нас потім на лодках переправили.
Однак навіть після цього прикрого епізоду Олександр ходити із вудками по крихкому льоду не припиняє. Але про всяк випадок місця для риболовлі обирає неподалік посту, де чатують водолази.
Болезнь така. <laughs> Як кажуть, що ну, дві штучки не поймав і то вже радий. Те, що зверху сніг притрусив, так воно опасно виходить. Ну нічого, держимося.
Не пустити рибалити чи покарати за необережність рятівники не можуть. За зимову риболовлю на льоду, який може провалитися, штрафів немає. Кілька років тому рятувальники зверталися до уряду із проханням запровадити каральні санкції. Проте їхню ініціативу у Кабміні розцінили як бажання нажитися на риболовах і відхилили. Тому, поки на кризі сидять чоловіки із вудками, біля берега постійно чатують водолази із біноклями та тренуються швидко витягати людей з води. Оксана Тупальська, Данило Городецький, ТВі.